Коротше, я настільки втомилася від за сьогодні, що всім привіт. У мене рука відвалюється, все відвалюється. І мені так хочеться елементарної жіночої зараз потреби. Я настільки втомилася все вирішити, мене просто серце там зараз стане. Тому що так якось напахалась, мені капець. І якогось такого жіночого хочеться моменту, що хочеться поряд от побути просто, не, я не говорю про стосунки, про любов, але в енергетиці побути справжнього чоловіка, просто посидіти поряд, розслабитися. Десь, коли, знаєте, навіть я елементарно їду там в таксі кудись з одного кінця, я просто сідаю на заднє сидіння і мене везе. Мене везе е, шофер, водій, і все. І я в цей момент я просто навіть кайфую від того, що він мене везе. Ну так, я за це гроші заплатила. Але він везе мене. Я в цей момент просто сповнена довіри до цієї людини. І я сижу, я розслаблена, і все, я нічого не вирішую. Мене везуть. <laughs> А якщо взагалі якесь питання виникає, наприклад, в мене сьогодні прийшла, ну, допомога, мені перечислили одинадцять тисяч гривень на карточку приватовську для того, щоб я оплатила кауцію за цю, це житло. І це так класно, коли от є поміч, ну, чоловіча, от саме. Тому що цей момент, коли, тому що дуже тяжко бути самі собі мужиком, насправді дуже тяжко. Зараз цей момент, коли я реально сама собі і мужик, і жінка, коротше, все в одному, і просто скучилась за справжнім, за справжнім чоловіком, взагалі в цілому за справжніми чоловіками, які, з якими ти можеш просто сісти і розслабитися. Та навіть піти, не знаю, якесь спілкування, просто коли ти, ну, коротше, що вам говорити? От, ну, от реально просто той момент, коли просто навіть кайфуєш від таксі, тому що ти сів і, і ти не паришся, просто розслабляєшся. От, якщо десь піти, за, за тебе заплатять, допоможуть, піднесуть сумку, там, ну, це просто, ну, реально, тоді, ну, це так, ну, дуже скучила за такими моментами, тому що дуже тяжко бути самі собі чоловіком у всьому. Ось.
Тому ось такі справи. Я, я не говорю, я не хочу говорити про ту тему, що зараз будете говорити, ой, а ти, ти, ну, там, ти маєш пахати на рівні з чоловіком. Ну, це говорять ті люди, які... Ну, коротше, все, я не хочу це, цю тему обсуждати, тому що, як говорила Оля Бузова, якщо треба пояснювати, то пояснювати не треба. Я з нею цілком, цілком згідна, тому я не хочу свою енергію тратити на такі ситуації. Питав мене підписник, писав коментарі, як мене знайти. Зараз я зіб'ю, тому що може потім заглючити. Як мене знайти? В Фейсбуці я написана Алла Мазур, а Інстаграм Алла Олександровна. Ось так мене знайти. Тому, якщо що, хочете, підписуйтесь, хочете ні. Тому така ситуація. Блін, я реально так замахалась сьогодні, що морально, просто я, я живу своє життя от зараз, реально. А в мене, а, <laughs> чи не говорити про це, я не знаю, мені також не хочеться, я вже вийшла, я просто все, ну, це все з себе скинула, мені, я прийшла зараз додому, мені про це не хочеться говорити. Можливо, десь на вулиці, але не, не в цьому приміщенні, тому що тут я приходжу відпочивати. Плани в мене, ну, в мене просто план номер один – це забрати свою кішку, тому що я дуже сильно за нею сумую, за Сластьоною. Дуже сумую, ну просто дуже сумую. Сумую, йду, і мені, я розумію, що мені, а, я думаю, вже збилося, що пусто, що, ну, як ніхто не чекав. То в мене є рослинка, де моя, зараз. Ось, це моя квіточка, я думаю, що я її купила, і, ну, я, манікюр у мене вже стерся, естественно. Моя, моя, моє хоч що живе. До речі, йшла я е, з роботи, е, і іду і чую якийсь такий свист приємний, от як наче пташка співає. Думаю, та це, не, мабуть, не пташка, ну, тому що, ну, як, хоча на вулиці дуже тепло сьогодні. Не може бути пташка, ну, типу, ну, зима, там. Я думаю, може, ну, щось техніка десь, десь може там це, заїло щось там техніці. А йду, ну, реально, і так співаю, потім я проходжу, там дерево росте, на тому дереві сидить якась така чорна пташка, оранжевий клюв, помаранчевий.
І вона так гарно співає. Просто я стояла, слухала, знаєте, так якось релакснула, відпочила після цього. Якщо, якщо існує пекло, ну, насправді, то там, де я працюю, то є пекло. Тим паче, є такі люди, просто, знаєте, от, от знаєте, от коли от людина настроєна, що ти не, от, от, ти не сподобалась і все. От, і вона буде робити все для того, щоб е, ставити палки в колеса. Але я ж не дура, я ці маніпуляції дуже щитую, тому я, коли відповідала на ці маніпуляції, а для чого ти мене це, це а, ні, я питала, а чому ти мені це говориш, наприклад? А, а ти знаєш, що... Коротше, там різні ситуації були, я просто коли ловлю цю маніпуляцію і відповідаю на цю маніпуляцію певним чином, а людина така, а, а, і відповісти вже нічого не може. Тому ось так. Тому ось так. І як би вам що ще вам сказати, я, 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 я сказала, я ж викупила, що людина хоче, щоб я тут не працювала. І я їй говорю, якщо я не підходжу, ну, ну там, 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 главний, там, ти ж розумієш, що там, ну, там, коротше, шеф головний, говорю, то чого ти мені це говориш? А я просто так говорю. Ну. Я говорю, а ти знаєш, якщо я не підходжу, то можна так і сказати, що я не підходжу. Я, от, я говорю, я зі своєї сторони, в мене третій день, я роблю все можливе, щоб зробити максимально добре свою роботу. І вона така, замнялась, замнялась, не знаю, що відповісти. Тобто я показала, що я не тримаюсь цієї роботи. Тому що вона тут, ну, багато-багато моментів було, що вона від, ну, так поднос, так інформацію дає, що, знаєте, так, щоб ти відмовилась просто від цієї роботи. От. Ну, ти ж знаєш, тут ніхто нікого, а, тут ніхто нікого, <laughs> тут ніхто нікого не тримає. Типа, ну, коротше ж, типа, работала одна, ну, там, ну, там дівчинка, вона ушла, вона думала, її будуть тримати, а тут ніхто нікого не тримає. І, ну, я говорю, <laughs> понятно, ну, точно ніхто нікого не тримає. Ну, я спочатку така, ну, неправильно це відповідала, а потім я раз один такий момент, другий раз. А тепер я зрозуміла, вже цю маніпуляцію почала її щитувати. І коли вона говорить, знаєш, що там, ця людина головна. А я говорю, а, а для чого ти мені це говориш? І я це знаю. Ну, я, я знаю, хто головний, хто, ну, тобто, хто в руководящее положення займає.
Тобто, і таких ситуацій було. Ну, тому я говорю, що вона така: ой, а в мене після мене такого немає. Я, я говорю, а я не ти. Ну, в плані там в роботі щось їй не сподобалось, знайшла, ну, до чого придратися, можна сказати. З пальця висосала. А я так, в мене так нема. Я говорю, ну так я ж не ти. Тобто, ну реально, знаєте, спочатку я, типу, ну, да, поддакувала, а зараз я просто почала вже відповідати. Тому що в мене є своє життя, і я його живу. І я за роботу цю не тримаюсь, тому що я ніколи не, не е, якби, ні разу не було такого, що мене звільняли з роботи. Я завжди сама, я, я, я завжди сама покидала роботу, і мені все одно, в мене корона з голови не впаде, якщо мене звільнять, мені абсолютно, мені похуй. От реально, просто похуй, тому що я не трудоголік, я, ну, тобто я не знаю, що такої роботи куча. Але я відповідальна, тобто якщо є роботи, якщо я влаштувалася, я, ну, довожу своє діло до кінця. Але коли починають так спеціально тебе травити просто, це таке аб'юзерство і маніпуляторство, і це, то я це вже почала щитувати і просто вже відповідаю, тому що таких людей треба зупиняти. Ось. Два дня Алла дурочку себе покорчила, а вже на третій день я вже якби не дам з собою так поводитися. І начальників, там, руководящих всяких я не боюсь. Мені головне, щоб ці години мені зарахували, дали виплату, все. Ну, говорять, що нема такого, щоб не, не, не виплачували. Звісно, що завтра вона прийде, буде всім розповідати, наскільки я хуйовий робітник. Але ж я говорю, ну, якщо я не підходжу, я не пилісос, я не техніка, щоб всім подобатися. Я людина. Тому ось так. Ну, це було дуже зрозуміло з першого дня, от, коли, ну, якби людина хоче все зробити для того, щоб ти тут не працювала. Але ж таке. Тому така ситуація. Фух, я реально втомилася, не знаю, буду якийсь компрес собі, ну, не знаю, хоча холодно, ну, пройде. У мене штучка є така для руки класна. Куди її діла? Я не пам'ятаю. Зараз.
У мене така штука є. О, масажер. Ну, це капець. Дуже сильно втомилася. Ну, говорю, я так за кішкою за своєю скучила, я вам просто передати не можу, як я за нею скучаю. Завтра в мене вихідний. Один день. Так що ось такі справи.